Цим східним видом спорту можуть займатися як хлопчики, так і дівчатка. Тейквондо потребує не тільки вправно володіти руками і ногами, а ще думати головою. Так вважають ці юні спортсмени.
Мені подобається займатися теквондо. Це не просто бій руками і ногами, а це треба думати розум, <clears throat> як у шахматах.
Я займаюся 3 роки. Мені подобається. Тим, що я можу себе постояти.
Б'ємося з іншими дітьми, тренуємося, здаємо на пояса різні. Я маю вже пояс жовтий з зеленою полоскою.
Я займаюся тейквондом вже 4,5 роки. Зараз буду виступати. Я вже здав на синій з червоною полоскою. В грудні, 20-х числах, я буду вже здавати на червоний пояс, можливо, на червоний з чорною полоскою.
Я займаюся теквондо 2 роки. У мене зелений пояс. 20 грудня буде атестація на синій пояс з червоною полоскою або на синій. Я дуже люблю цей вид спорту.
Мене звати Хора Юрій. Я ходжу теквондо 3 роки. Мені подобається теквондо, тому що я з цим роком стаю сильнішим.
Я займаюся 2 місяці. І мені 8 років, і скоро в мене буде день народження, і скоро буду один рік буду займатися на тейквондо. Це мій любимий вид спорту. То я його люблю і буду завжди займатися ним.
Вперше в Тисмениці проходили змагання з цього виду спорту. 70 учасників з міста Івано-Франківська та Тисмениці змагалися між собою.
Цей турнір проводить Всеукраїнський союз тайквондо. В місті Тисмениця він проходить перший раз. Ну, турнір дуже вдалий, тому що, незважаючи на невелику кількість тренерів, які прийняли участь в цих змаганнях, тому що деякі поїхали зараз на чемпіонат України по кікбоксингу і кубок в Києві там також. Тобто невелика кількість тренерів змогла представити 70 учасників. Ну, це дуже багато. І в першу чергу хочеться подякувати тренеру, який організував ці змагання, Олійнику Руслану Богдановичу, який знайшов цю школу, який зібрав навколо себе багато дітей, багато батьків, і який розвиває цей вид спорту в місті Тисмениця.
Уже не перший рік існує секція тейквондо у нашому місті. Займаються в ній діти різного віку та навіть і дорослі.
Секція теквондо в місті Тисмениці вже біля 2 років. Ну, тут займається поки що є три групи набраних. Ну, зараз до цих змагань готові тільки 12 учасників.
А щоб носити ось таку форму та ще й з різними поясами, які засвідчують про рух вперед і перемоги спортсмена, то для цього потрібно добре попрацювати, тренуватися, брати участь у змаганнях і черговий пояс у тебе.